Росія цієї ночі запустила 5 шахедів по Україні, але своєї мети вони не досягли. Їх планам завадили наші повітряні сили. Крім того, завдали удару ракетами по залізниці Полтавщини. Досі не стихає у прифронтових регіонах. Там перелік засобів для удару в росіян ширший. Застосовували міномети, артилерію та FPV-дрони. Є поранені та пошкоджена інфраструктура. Як минула остання доба, дізнаєтесь за мить. Вітаю вас на каналі Сейчас. Підписуйтесь і до справи. Варто почати з того, що вночі Росія завдала удару по залізничній інфраструктурі Полтавської області. Про це повідомила Укрзалізниця. Залізничники оперативно змінили рух низці поїздів харківського напрямку, але через це вони слідують із суттєвими затримками. Вночі українська ППО збила 5 безпілотників типу «Шахед» у Херсонській, Дніпропетровській, Кіровоградській та Запорізькій областях. Про це повідомили в повітряних силах. Районом пусків ворожих БПЛА був Приморсько-Ахтарськ. Також росіяни завдали удару двома ракетами С-300 по Харківщині та двома ракетами Х-59 по Полтавщині. В першій області, на щастя, обійшлося без постраждалих. Очільник ОВА повідомляв про ракетну небезпеку з вечора. Синєгубов зазначив про загрозу безпілотників зі сторони РФ, а вже зранку там збили один ворожий дрон. Хоча в прифронтових громадах теж не стихає. РФ застосовувала по ним 16 кабів, 3 ракети різного типу та один FPV-дрон. Під Чугуєвом внаслідок обстрілу пошкоджено 6 будинків. Протягом минулої доби у Куп'янську горіло 2 будинки. Ще декілька схожих випадків сталося вже в районі. Там від влучання ще й загорілася суха трава. Уночі теж працювала ППО на Дніпропетровщині. Там знищили над регіоном ворожий шахед. Агресор обстріляв територію Червоногригорівської громади. Люди, на щастя, не постраждали. Напередодні ввечері російські війська випустили декілька артснарядів по Нікопольщині. Тут, за уточненою інформацією, через атаку пошкоджена інфраструктура і 9 приватних будинків. Але особливо тривожно було вдень. Росармія била по Нікополю, Покровській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Атакували дронами камікадзе і артилерією. Постраждали жінки 65 та 75 років. Їм надали медичну допомогу, потерпілі у задовільному стані. Лікуватися будуть амбулаторно. У житловому секторі виникло кілька пожеж, пошкоджені 8 приватних будинків, 10 господарських споруд і ще одна знищена. Понівечені пару авто і стільки ж гаражів, парники, сонячні панелі, газогін, лінія електропередач. Є руйнування на двох підприємствах. Майже 500 разів окупанти вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 16 населених пунктів. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. На Миколаївщині вранці мінометного обстрілу зазнало місто Очаків. Тілесні ушкодження отримала 61-річна жінка. Їй надано медичну допомогу на місці. Також пошкоджено 4 приватні будинки. Натомість в Херсонській області російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та магазин. Житлові квартали населених пунктів області, зокрема 4 багатоповерхівки та 11 приватних будинків.
Також пошкоджено газопровід, господарська споруда, автобус, приватні автомобілі та автівка швидкої. Через російську агресію 15 людей дістали поранення, з них одна дитина. За словами Прокудіна, окупанти скинули боєприпас з безпілотника на 12-річного хлопчика, який перебував на вулиці. Внаслідок атаки він отримав вибухову травму та контузію, а також поранення ноги та живота. Його шпиталізували до лікарні у стані середньої тяжкості. Також під удар ворожого дрона потрапили троє людей в Антонівці. Йдеться про чоловіків 28, 39 та 41 років. В потерпілих вибухові травми та численні поранення. Прокудін додав, що коли на місце події прибули медики, російські окупаційні війська знову завдали удару, застосовувавши безпілотник. Внаслідок атаки пошкоджено автомобіль, проте бригада швидкої допомоги не постраждала. Генштаб ЗСУ повідомив у звіті, що станом на вчора від обстрілів з території РФ продовжують зазнавати прикордонні населені пункти Сумської та Чернігівської областей. Так, сьогодні від вогню артилерії та мінометів постраждали райони населених пунктів Карповичі, Дружба, Уралове та Михальчина Слобода. До того ж, росіяни завдали два авіаційні удари 5 кабами по Миропіллю. Свою атаку на Сумщину противник повторив. Так, у селі Манухівка Конотопського району сталися одразу два вибухи. В результаті обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та будівлю пошти. Крім того, у Шосткинському районі в селі Дружба було чутно 5 вибухів. Ймовірно, окупанти атакували з ствольної артилерії. Щоденна порція бавовни в РФ розпочалася звично ввечері. Міноборони країни-агресорки повідомили про атаку безпілотника на Білгородську область орієнтовно о 9:30. За ніч гул мотору там чули як мінімум ще двічі, бо в такій же кількості збили дронів в даному регіоні. Будильником зранку став сигнал повітряної тривоги. Ракетну небезпеку оголосили в Білгородському районі та низці інших населених пунктів. Шебекіно звістка. Там був атакований багатоквартирний будинок. Момент прильоту дрона був зафіксований на камери очевидців. Там постраждала жінка, яка згодом померла до приїзду медиків. Це версія пропагандистів.
О, Луховая, дрон висит, лень жужжит. Вон, жужжит. Пошел. Вон он пошел.
Натомість українські медіа повідомляють, що в даній квартирі проживав інструктор по дронам, а версія з бабцею – вигадка.
Вот он летает, сволочь.
Також пошкоджено скло та посипалася штукатурка у квартирах. Ще два БПЛА вдарили по двох будинках, спалахнули покрівлі. У будинках пошкоджені дахи, вибиті вікна, посічені фасади та огорожі. У Білгородському районі в селі Салтиково FPV-дроном атаковано автобус сільгосппідприємства. Водій та пасажири не постраждали, транспортний засіб пошкоджено. У селі Петрівка безпілотник атакував машину, вона повністю згоріла. Під вечір від СВО і Курщина о 19:26 була оголошена ракетна небезпека. В регіоні звучала сирена. Загалом за ніч там збили 8 безпілотників. Протягом дня під обстріл з РФЗного виду озброєння потрапили 9 населених пунктів. А дрони «Камікадзе» робила свою роботу 10 містечкам і селам. Не обійшлося без пожеж. Горіли гаражі в дворах Курська. В місті Льгові українські коптери атакували територію нібито недіючого нафтосховища. Там палало теж. У Глушківському та Рильському районах після скидання вибухового пристрою з українського коптера пошкоджено два домоволодіння. А в селі Пльхово від схожого удару місцеві сиділи без світла. Тепер перейдемо до тимчасово окупованих територій. Ранок в Донецьку теж був гучним. Про певне задимлення повідомляють донецькі пабліки. Нічка теж була зі своїми вогниками. Пропагандистські медіа показали наслідки прильоту по одній із автозаправних станцій в Кіровському районі, яка вигоріла вщент. До цього серед ночі місцеві пабліки повідомляли про гучну обстановку, ймовірно, вибухи, що сталися в Донецьку та Макіївці. Послухайте, як це було. В тимчасово окупованому Луганську сьогодні теж бахкало. Місцеві повідомляють про серію вибухів. Загалом таких пролунало 12.
Та ні.
Це був прильот по вищому військовому авіаційному училищі штурманів та по Луганському машинобудівному заводу. Чи не прекрасне привітання з Днем повітряних сил України?
Ой, детонирует.
Дом, да? Получается, что дом. Охренеть. Да дом жилой, что там находится?
Да не в дом это.
Да.
Тим часом в Маріуполі видніється густий дим, палає неподалік військової частини.
Я не знаю. А меня еще не поместили в судочек, лежат так в ручке.
Як повідомляє радник мера Петро Андрющенко, горить саме в місці нової військової бази в районі хладокомбінату. При цьому посадовець натякає, що цю інформацію рух спротиву отримав від одного з росіян, що отримав за це нагороду. Які втрати поніс ворог, поки невідомо, але Андрющенко натякає на жирну ціль. Поки без детонацій, проте агресори почали поспіхом покидати місце інциденту.
У Бурятії стався масштабний паводок. Через велику кількість води прорвало Холоднохолойську дамбу в Муршехибірському районі.
Моста нету, все, мы отрезаны от мира. Ваня, иди-ка сюда. Вань. Вон. Объело все, сейчас обвалится мост весь совсем. Ужас.
За словами глави Бурятії, затоплено дві ділянки федеральної траси Улан-Уде-Чита. Рух перекрито. Через підйом рівня води у річках розмито 3 мости. Навіть залізничні шляхи знесло. У затоплених районах оголосили режим надзвичайної ситуації регіонального характеру.
Под камень затопило, под Каменский сидят на горе. Вот что у нас творится в Куготах.
Вода залила 55 будинків у місті Петровськ-Забайкальський та селищі Орловський, що в Забайкальському краї. Рух дорогами став практично неможливим. У рамках надзвичайного стану в Бурятії та Забайкаллі евакуювали близько 200 людей через паводки. Місцевим жителям надається необхідна допомога, запевнив голова регіону. Річки Баляга та Микрита вийшли з берегів, затопивши 22 будинки в Петровськ-Забайкальському. 28 осіб евакуювали до пункту тимчасового розміщення. Місцева влада допомагає їм дістатися до родичів. В Орловському підтоплені 23 будинки. Також залило шкільну їдальню та спортивний зал. У селищі посилюють заходи. Організовано відкачування води з будинків за допомогою 3 монопомп. Сьогодні в Орловському відправилась комісія з надзвичайних ситуацій, щоб оцінити рівень катастрофи та ухвалити рішення щодо аварійно-відновлювальних робіт і допомогти населенню. У Петровськ-Забайкальському працює заступник голови краєвого уряду Микола Захаров для координації дій. Спеціалісти регіонального Мінбуду вже виїхали на місце, щоб оцінити збитки та розпочати відновлення пошкодженого повінню міста. До речі, очевидці встигли зафільмувати втрату этого достояння Забайкалля.
Ловите мост!
Крім того, понад 200 подвір'їв підтоплено в Приморському краї. Транспортне сполучення порушено у 8 муніципалітетах регіону, повідомляє регіональний уряд. Там є жертви. Троє відпочиваючих застала вода, коли вони каталися на сапбордах на озері. Їх тіла згодом знайшли в шлюзовій системі скиду води. А поки в одній частині Росії зносить дерев'яні мости та іншу високоякісну інфраструктуру Дальнього Сходу, в Саратовській області велике свято – День асфальту.
В містечку Маркс урочисто відкрили відремонтовану дорогу з накритим столом, де пили чай з солодощами разом з главою Марковського району Дмитрієм Романовим.
И хорошо, что сегодня такая возможность появилась благодаря дополнительным средствам, которые по решению губернатора были направлены в город Маркс. И вот эта реализация сегодня нашла такие положительные отклики от наших жителей.
Просто уявіть, наскільки там була занедбана громада, що місцеві так радуються новій дорозі та чаюванню з чинушами, які інколи згадують про російських тубульців із глибинки. Окупанти форсували канал у Часовому Ярі та ведуть бої у західній частині міста, стверджує військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Причому він посилається на відеоматеріали українських військових, які нині намагаються витіснити росіян назад за канал. Тут дуже динамічна ситуація, адже ворог групами по 4, 6, 8 чоловік переправляються через канал і намагаються закріпитися в приватних будинках. Їх знищують, але поки ліквідують одну групу, встигає перебігти нова. І так по замкнутому колу. Наші захисники повідомляють, що ворог вже перетнув кордон міста Торецьк. Нагадаю, ще вчора Росармія стала в 100 метрах від населеного пункту. Крім того, важка ситуація у Нью-Йорку, що на Донеччині. Загарбники вже мають огляд на Неліпівку, а звідти логічним і вогневий контроль наших сил. Далі про Покровський напрямок. Згідно даних Генштабу, тут сталося 45 штурмових дій в районах населених пунктів Пантелеймонівки, Новоолександрівки, Воздвиженки, Желанного та ще 8 населених пунктів. Аналітики Deep State зазначають, нині армія противника просунулася біля Желанного та Тимофіївки. Попри це, сили оборони б'ються гідно, завдаючи великих втрат ворогу. Примітно, що тут активно застосовують FPV-дрони, враховуючи велику кількість піхоти, що рухається в напрямку наших позицій. Українськими силами поки вдається перерізати логістику РФ під Покровськом. А це вже робота воїнів підрозділу «Тотем-72» окремої механізованої бригади. Вони виявили позицію російських дронщиків та відправили до них іще один дрон. Тут, правда, варто додати, що то була остання залізна пташка, яку росіяни побачили у своєму житті. На харківському напрямку, згідно інформації Генштабу, точилося 6 боїв. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Тихого, Глибокого та Вовчанська. Тут російські війська використовують громадян Єгипту у Вовчанську Харківської області. Також окупанти активізували повітряну розвідку. Про таке повідомили в ОТУ «Харків». На запорізькому відтинку фронту відносно спокійно, лише двічі з тієї сторони намагалися штурмувати позиції біля Роботиного. Разом з тим, бійці Національної гвардії знищили піхоту та техніку. За даними бійців Нацгвардії, один дрон влучно скинув снаряди на піхоту, а FPV «Камікадзе» знищив російську БМП-2, перетворивши її на металобрухт. Тепер інформація щодо інших напрямків.
На Куп'янському штурми РФ посилилися. Загалом у Генштабі нарахували 19 бойових зіткнень. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали штурмові дії російських загарбників поблизу Верхньокам'янська, Іванодар'їнки, Виїмки, Переїзного та Спірного. У Інституті вивчення війни повідомляють про їх просування в південно-західному напрямку. На Курахівському відтинку Сили оборони зупинили 11 атак біля Красногорівки, Георгіївки, Пантелеймонівки, Константинівки та Парасковіївки, де противник намагався прорвати оборону наших військ. А поблизу Вермівки Росармія здійснила 7 штурмів поблизу Водяного, Константинівки та Роздольного. Загалом за минулу добу втрати загарбників склали 1150 осіб. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 17 бойових броньованих машин, 59 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 3 засоби ППО, 41 БПЛА, 2 крилаті ракети, 80 автомобілів та 11 одиниць спецтехніки. Тепер обговоримо усі деталі. Отже, український лідер уперше підтвердив, що бойові літаки F-16 дійсно вже перебувають на території країни. Він нагадав, що Україна від самого початку Великої війни закликала союзників передати їй омріяні винищувачі, щоб захистити своє небо від атак РФ. Український лідер подякував партнерам і особливо країнам, які першими прийняли заявку України на поставку літаків – Данії, Нідерландам та Сполученим Штатам. Російський окупант дуже сподівався знищити нашу українську авіацію та ППО, нашу спроможність захищати свою державу. Але українці цього не допустили, і це справжній героїзм. Як пише CNN, Зеленський сказав, що не може прокоментувати конкретні бойові завдання і кількість F-16, які вже перебувають в Україні, але він зазначив наступне.
Вибачте, будь ласка, але в будь-якому випадку партнери знають, яка кількість, поки що та кількість, яка є в Україні, поки що та кількість пілотів, які вже навчені, цього ще недостатньо. Позитив є в тому, що ми очікуємо додаткових F-16. Позитив є в тому, що наші хлопці зараз, багато хлопців зараз навчаються.
Тим часом в небі над Одесою вже промайнув F-16. Відповідне відео публікують місцеві медіа. А ось і фото наших красенів. Так вони виглядають, і на них вже є розмітка Повітряних сил України. Нагадаю, у серпні минулого року, після кількох місяців лобіювання з боку Києва, США дали згоду на передачу Україні винищувачів F-16. Напередодні медіа повідомляли, що нібито перші повітряні судна прибули до нашої країни. Американський The Economist повідомляє, що до України 31 липня прибуло 10 із 79 літаків F-16. До кінця 2024 року Україна має отримати ще 20 винищувачів даного типу.
Решта літаків обіцяні так званою коаліцією F-16 на чолі з Данією та Нідерландами. Перебуватимуть партіями протягом 2025 року. За словами Бена Ходжеса, колишнього командувача американськими силами в Європі, розчарування з приводу того, скільки часу пішло на доставку літаків в Україну, дуже велике. Однією з причин затримки з надання достатньої кількості F-16 для того, щоб мати вплив, він називає жалюгідну нестачу навчальних місць для українських пілотів, політичне рішення адміністрації. Також вплинуло й незнання пілотами англійської мови та складність літаків порівняно з Міг-29 та Су-27. Американський пілот і полковник ВПС США у відставці Джефрі Фішер пропонує створити спеціальний підрозділ з пілотів-іноземців, аби допомогти Україні вибити ворога. Схоже відбувалося раніше, коли американські громадяни, які мали льотні навички, літали від імені іноземних держав. Можливим варіантом є іноземний винищувальний легіон. Якщо це станеться, ми можемо досить швидко перейти з 20 українських пілотів до 120. Це іноземні неамериканські військові пілоти F-16, хлопці, які вийшли на пенсію і все ще мають тисячі годин нальоту на F-16 потенційно, переконаний Фішер. Українські експерти сумніваються у цій ініціативі, бо головною проблемою є як кількість переданих винищувачів, так і її нестача у самих американців. Головний редактор Defense Express Олег Катков пояснює: уявімо, що США різко змінюють свою позицію і додають необхідну кількість машин. Фізично, ось вам 128 машин без питань. Але тут виключно теорія, на практиці цього не буде. Тому що зараз у США критичний брак самої авіації, Конгрес проти списання машин. І те, що вони списують, це вже той мотлох, який навіть не завжди годиться, зауважив Катков. Колишні військові США попереджають, що потрібно бути готовим частину літаків втратити, адже цьому неможливо запобігти в умовах війни, вважає Роберт Гамільтон, полковник армії США у відставці. Далі цитую. Звісно, під час розрахунків потрібно буде врахувати можливості російської протиповітряної оборони, наземної та ворожих літаків, дальність їхньої роботи. Україна неминуче втратить деякі F-16. Це війна. Годі уявити, що жоден не зіб'ють, заявив він. Водночас варто знати, у чому ми можемо застосовувати винищувачі. Вони є багатоцільовими літаками. Ними можна підтримувати з повітря військ на землі, так і допомагати ППО. Можна патрулювати небо, збивати ворожі літаки. Чи зможуть щось змінити на полі протистояння з РФ ці повітряні судна? Напишіть власні думки у коментарях. Підписуйтесь та ставте вподобайку. Побачимось!